Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Львівській області Т Ц К спіймали велосипедиста і почали жорстко пакувати. На відео бачимо, як троє військових намагаються відірвати чоловіка від велосипеда, але той вчепився в нього з усіх сил. Після тривалої боротьби їм вдалося відібрати велосипед, і один військовий потягнув транспорт до буса. Чоловік лишався нерухомо лежати на землі. Спочатку військові стояли над ним, потім один вдарив з ноги, і його почали волокти в бус.